English for Kids Online. Unit three is Tasty. Writing. Activities nineteen A B and Activity twenty. Yeah? Page thirty-four. Сьогодні у нас урок з письма, перевірка домашнього завдання за робочим зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника Оксани Карпюк, англійська мова, п'ятий клас, Нова українська школа. І так, nineteen A. Fill in the blanks. Треба підставити варіанти під приготування їжі. To mix is to prepare food or drink by mixing things together. Змішувати означає готувати їжу або пити, готувати їжу або напій, так, шляхом того, що ми змішуємо інгредієнти так разом. To stir is to move ingredients around with a spoon. To stir – помішувати означає рухати інгредієнти навколо, так, за допомогою ложки. Three. To combine is to join ingredients together. Комбінувати, поєднувати означає поєднувати інгредієнти разом. Four. To cool is to make something colder. Um, прохолоджувати означає робити щось холоднішим. And to prepare is to make something ready to be used. Готувати означає робити щось готовим для використання. Good. Ось це у нас nineteen A. Далі B. В завданні B нам треба було скласти декілька речень, три речення з словами з вправи дев'ятнадцять A. нуль це означає приклад був. Prepare all ingredients for a cake. Приготуйте всі інгредієнти для тортика. Uh, add two teaspoons of vanilla and stir. Додайте дві uh, чайних ложки ваніль, ванілі і помішайте. In a large bowl mix together the sugar and uh, raisins. У великій мисці поєднайте разом, ну, змішайте разом цукор і, і родзинки. І останнє речення: Leave the cake to cool for an hour. Залиште uh, тортик остигати на годину. Ну, от бачите, у нас майже вийшла історія, так, про те, що треба, як треба готувати тортик, так? Окей. Ну, частково, звичайно, не повністю весь рецепт. Good, поставте відео на паузу. Activity twenty. Write sentences as in the example. Напишіть речення, як у прикладі. І так, eggs and sugar, mix, cool. First mix eggs and sugar, then cool them. Спершу змішайте яйця і цукор, потім їх а, поставте остигати. Ну, ви бачите, тут, типу, два речення треба скрізь писати, що ми робимо спершу і що ми робимо потім.
Two. Um, first boil a chicken, then bake it. Спершу зваріть курча, так, або курку, а потім запечіть, запікайте її. Three. Put some butter in the pan, then stir it. Покладіть масло на пательню, потім помішайте. Four. First prepare ingredients. Ну, я написала all ingredients. Then combine uh, them. <clears throat> Спочатку приготуйте інгредієнти, потім поєднайте їх. Five. This, first smell this honey. Спершу понюхайте цей мед, then taste it. Потім його спробуйте. Six. First cool four eggs, then mix them. Спочатку треба, щоб яйця стали прохолодними, так, а потім вже їх змішайте. Mix. Поставте відео на паузу. That's all for now. Сьогодні ми з вами розглянули останнє відео, останню сторіночку, так би мовити, нашого робочого зошита за третьою темою. Залишається у нас лише look back. Це є вже як іде повторення. Тому очікуйте в наступному відео повторення третьої теми Activities twenty-nine, twenty-one to twenty-five. Будемо працювати з вами на сторінках тридцять п'ять і тридцять шість нашого з вами робочого зошита. Goodbye, good luck, на все добре.